Людина – це той хаос, який звикає жити згідно з певними законами. Найважливіше в житті – це бути людиною, бути не тільки зовнішньо, але й в серці. Доля – це не золото, яке можна зібрати, але й не вітер, який все здуває. Час – це найбільша скарбниця життя. Час дарує нам все, але він не повертається назад. Життя – це неперестанний пошук істини, вічний пошук власного «я». Тільки той, хто ризикує, може виграти. Любов – це те, що робить наше життя значущим і додає йому кольору. Життя – це не лише мрії, а й реальність, тому повинні прагнути зробити кожен день якомога краще і втілювати свої мрії в життя. Успіх – це не те, що ти маєш, а те, хто ти є. Для людини найважливіше не мати благо, а бути багатим духом. Здатність змінювати світ починається зі зміни самого себе. Кожен з нас художник свого життя. Ми самі малюємо свій шлях та визначаємо мету своєї подорожі. Життя – це постійне зростання та самодосконалення. Щодня ми повинні ставити перед собою нові завдання та досягати їх. Справжня воля полягає не в тому, що робити те, що хочеш, а в тому, що робити те, що потрібно. Життя – це подорож, а не призначення. Головне не те, що ми досягаємо, а те, як ми цього досягаємо. Істина – це те, що завжди лишається істиною, незалежно від того, чи вірить в неї кожен окремо, чи ні. Життя – це не про те, скільки днів ми прожили, а про те, скільки життя ми вклали в ці дні. Людина змінюється залежно від того, на кого вона зіркує. Душевний спокій – це те, що ми отримуємо, коли впевнені в своїй справедливості. Доброта – це мова, яку глухі чують, а сліпі бачать. Жити – це не тільки бути в живих, а відчувати життя, любити і бути коханим. Жити без мрій – це жити без мети, а жити без мети – це не життя, а існування. Справжня краса полягає не в зовнішності, а в тому, що відображається в нашій душі. Кожен день – це нова можливість досягнути більшого в житті, тому не треба забувати про свої цілі та мрії.
Те, що ми називаємо долею, це наш вибір, наші рішення та дії. Не можна вимірювати успіх за кількістю досягнень, а лише за щастям, яке ми відчуваємо в житті. Життя – це те, що відбувається з нами, поки ми плануємо щось інше. Любов – це не те, що ми отримуємо, а те, що ми даємо. Життя – це чудовий дарунок, і ми повинні пам'ятати, що кожен момент в ньому є великим скарбом. Секрет щастя полягає в тому, щоб відчувати вдячність за те, що маєш. Щастя – це стан нашої душі, і ми можемо досягати його, тільки коли навчимося радіти життю і любові. У житті найважливіше мати близьких і друзів, які підтримують нас в важкі моменти і радіють разом з нами. Лише тоді, коли ми навчимося любити себе, ми зможемо полюбити інших та світ навколо нас. Звільніть свій розум від страхів і обмежень, тоді ви зможете досягнути неймовірних результатів в житті. Найважливіше в житті – це знайти своє покликання і займатися тим, що приносить задоволення і користь.